Український народ був другим за чисельністю в Радянському Союзі після росіян. Без українців Радянський Союз, як і Російська імперія, просто не могла існувати. Українці внесли свою частку у розбудову радянського тоталітарного режиму. Вони увійшли в різноманітні партійні, державні, правоохоронні органи, вони розбудовували і підтримували цю державу. Українці значною мірою легітимізували Радянський Союз. Але разом з тим українці і зруйнували цю систему. Наша відповідальність за наш внесок в Радянський Союз мусить полягати в усвідомленні того, що ми робили. В жодному випадку тут не йдеться про якісь кримінальні переслідування чи судові процеси. Це наша внутрішня відповідь самим собі. Так, ми це робили, але тепер ми живемо в нашій новій демократичній незалежній Україні, і ми розбудовуємо лише Україну.